Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирвались на декілька вечірніх годинок на річку Дніпро перевірити місцевого хижака. Ми взяли з собою рибки, які минулого разу тут працювали, і неодмінно будемо пробувати новинку. Це трьохдюймовий земенівський слаг. Минулого разу він показав досить непогані результати і приносив покльовки там, де більше ні на що не клював. Тому сьогодні будемо продовжувати цю тему. Ну а по комплекту у мене сьогодні все просто. 902 Crazy Fish Orion MT з тестом до унції, моя улюблена вудка для судака, якого ми сьогодні і плануємо половити, якщо, звісно, вдасться. Ось ця розпальцьовка. Улюблена катуха, дайвівський сертак 4000 DC-шний. І продовжую тестити новинку від Duel, це 9-жильний 06 Monster Game. Ну що, друзі, будемо розпочинати. Маємо всього декілька годинок перед потемнінням. Якщо звернути увагу, то рівень води ну прям дуже низький. Воду наразі поки що не штовхають, але все одно буду розпочинати із слага. Не факт, що він зайде саме зараз. Можливо, трошечки пізніше, коли воду дадуть. Але пробувати неодмінно треба. Перші закиди, друзі, абсолютно нічого не показали. І це, в принципі, не дивно. Рівень води низький, воду не дають, ну і риба, відповідно, зовсім не активна. А поки воду не дають, будемо зміщуватись, будемо шукати, ну, хоча б щось. Ну, а годинки, я думаю, до 7-ї, може трошки раніше повернемося в ці края і будемо чекати тут на вечірнього судачка. Водичка наразі дуже низька і пройти поза очеретом, поза рогозом поки що не складає ніяких складнощів. Ну а під вечір, якщо воду нормально штовхнуть, то будемо дивитись. Але ми на це і чекаємо, друзі. Подача води – це для нас, як для бика, червона тряпка, червона ганчірка. Починає давати воду. Ми з Володимиром якраз перекваліфікувалися в інші типи приманок. Вова на телспінер перейшов, я на цикаду. І як тільки перев'язались, побачили, що почалась течія. Ну, не факт, що він саме зараз почне виходити, бо сонце ще досить високо, ще дуже спекотно. Але ми на нього чекати будемо обов'язково.
О! Є, друзі. Ось і перша результативна покльовочка.
І що це в нас виходить, Тьома?
Ну, дядька, поки не розловився.
Зараз він впаде і все.
Не треба так. Не треба так жорстоко.
Ну він не відпаде.
Це, до речі, вже друга покльовка на цикаду в мене. І дивись, ще окунчик. Бляха. Не самий найменший.
Ну да.
Як для цих місць, як для спеки, в принципі. От на джиг поки не хочу, друзі. Ну, у всілякому разі, в мене. Пробував я на слаг, але думаю, що ще просто не час.
Давайте, друзі, тоді зараз зробимо наступним чином. Хто перший зловить судака?
<laughs> Почалося, почалося. Ні-ні-ні, ніфіга, перше слово дорожче другого.
Ні, ну добре, все, окей, хто перший зловив, все, базару ноль.
<laughs> Жени 100 баксів.
Я зараз <laughs>
<laughs>
поставлю віпа 2 дюйма і 3 грами. <laughs>
Так почекай, ми ж про другу рибу з тобою не розмовляли.
Все, вже, да, вже. Окей.
Я думаю, що для джига ще трошечки зарано, а от на цикаду це вже друга окуньова покльовка. Все в районі ближньої бровки, недалечко. Я думаю, що трошечки треба зачекати, і судачок почне виходити. Тоді перейдемо з вами в джиг. Дуже хочу половити на слаг на цей, бо на минулій риболовлі, в цих місцях, коли ми були саме, він дуже непогано зайшов. От інші типи приманок не дуже йому заходили, а от слаг прям дуже-дуже. Я тобі зараз дам. Водичку дали, і вона продовжує йти. Але перші потуги, вони такі, скажімо, досить легкі в плані подачі води. Ще нема нормальної течії, ще досить високо сонце. О, знову окунева покльовка. І знову під ногами, недалеко. Я не роблю закид поодаль, я намагаюся провести цикаду якомога ближче до берегової бровки і до трави, яка знаходиться відповідно якраз за нею. Ну, окунь стоїть. От окунь зараз він не має бути найбільш активним. Поки ось така картина із спекою, намагаємось впіймати хоча б щось. Наше основне завдання, нагадаю, це судачок, як і зазвичай. Але поки подача води не сильна, поки спека на дворі стоїть, то намагаємось ловити хоча б щось. Ну і в принципі за ось такі покльовки окуня я вже, можна сказати, вдячний. Ну, бо не хочеться просто стояти і маслати в холосту.
Ну, якщо з джигом, якщо зараз зробити упор саме в джиг, то, скоріш за все, результат у вас буде або нульовий, або десь дуже близько до того. Ну, найближчу годинку, найближчих хвилин 30-40, я думаю, точно можна присвятити альтернативним приманкам. Можемо собі дозволити. Думав я половити окунчика, а він, виявляється, не надто активний. З п'яток точок десь я обловив з цикадою і пару покльовочок всього-навсього мав. Ну, що тут скажеш? Я думаю, що зараз я цикаду розпочну комбінувати з джиговими приманками. І будемо дивитись, бо сонечко потроху сідає, воду продовжують давати, і, в принципі, зараз розпочинається саме такий цікавий час. А риба може клюнути на будь-що, і вона може клюнути в будь-якому місці. Тому зараз максимальна увага до всіх деталей. Ось такими короткими шажочками ми постійно зміщуємось метрів по 15-20 і обловлюємо кожну точку. А зараз підемо далі за очерет. Звісно, хотілося б судака половити і, мабуть, найбільш логічно було б залишитись в цій зоні і просто чекати на вихід. Але ми зробимо трошки інакше. Ми підемо далі і спробуємо перевірити ще пару цікавих місцяків. Там попадалися окуні, щуки минулого разу. Ну і, в принципі, шанси є. Обловимо декілька місць нижче по течії, ну а ближче до вечора будемо повертатися в цю зону. О! Є контакт. Прям на бровочці, друзі. Прям на бровочці. Невеличкий. Но-но-но.
Забагу.
Но-но-но. Да, в траву вже позаходив, але ми його, якщо не відпаде, зараз неодмінно дістанемо. Ну, це судачок має бути. Не інакше. Це його повадки, боже. Боже, йо-моє. Який же ж він здоровий. Який же ж він трофейний. А тепер дивіться, друзі, на що. На новиночку. На 3-дюймовий слаг земенівський. От минулий попередній найменший розмір в Земана, він був 3,75, 3,7 дюйми. Ну, для берегової ловлі судака, ну, це, як правило, трошки завеликий розмір. І його ніяк не вкоротиш, бо він такий досить м'ясистий стає в місці, де його треба наживляти на гачок. А ось 3 дюйми, він максимально універсальний. Я думаю, що і більший окунь має Гарно на нього клювати і судачок, і не тільки. По суті, це ось такий здоровий м'ясистий хробак. Ну і пасивка. Пасивці ми задаємо гру самі, анімовуємо приманку, анімуємо. Ну і судачку подобається, він ще не досить активний. Це перша покльовка на двох судача, але це тільки початок, сподіваюся. Нарешті він починає виходити. Що, продовжуємо, чекаємо на наступну покльовку. Вон дядя Вова вже обурив, бачите?
Зараз чекай.
<laughs> Зараз чекай, <laughs> каже. <laughs> А знаємо ми. Ух ти. Була покльовочка. Ще одна. І знову на бровці, друзі. От тільки-тільки промазав судачок і одразу я почав карабкатись по бровці. По ракушняній. Тут глибина вже менша трохи, ніж на попередніх точках. Але він тут неодмінно є. Він тут стоїть, він в кількості, я в цьому впевнений. Просто він наразі ще не дуже активний. Ну, в принципі, попередня покльовка реалізована, вона багато про що каже. Ну, а ми маємо черговий перехід. А поки риба не надто активна, наш єдиний варіант відловитися, ну, скажімо так, піймати хоча б щось, а це постійно переміщуватись з точки на точку. Ах ти! Була покльовка. Була, друзі, покльовочка. З викиду знову на слаг. Ледь-ледь на паузі притис приманку. О! Дібрав! Дібрав і наче побільше. Або десь за бороду. Я, до речі, піднявся на вимостку. Бо так, в принципі, шансів трошечки більше його зняти. Більш така відвісна складова подачі приманки виходить. Є судачок. Це ж судачок, я сподіваюся. Ну да. Дивіться, о, це вже такий дядечко приємний, поприємніше буде.
Дивіться, вже покоцаний такий, хтось його їсти намагався. На слаг. Спочатку була одна покльовка. Буквально декілька метрів я провів і підібрав ось цей пасажир. Ну, це вже інший судак, тобто він там точно стоїть не один. Ось такі от справи на новиночку. Ось ці слаги трьохдюймові, вони дуже навіть прикольні. Давай. Ну, нарешті. Нарешті судачок починає активізовуватись надвечір. І це перша точка, яка принесла дві покльовки судака підряд. До цього скільки ми? Ну, до десяток, мабуть, місяків пройшли, і одна судача покльовка одного супермаленького судачка я зняв. А тут, ну, закиду з третього, прям дві покльовки підряд, десь на стайку попав. Не факт, що він зараз знову клюне, хоч він там неодмінно є, це прям 100%. Але зараз спробуємо вмовити ще. От бачите, яку проводку для слага я використовую. Така легка дрож вершинкою вудлища. І от після ось цього дрожання вершинкою неодмінно потрібна пауза з невеличким підвисанням. От саме на цьому підвисанні він або підхоплює, або нормально так гасить. Ну, сьогодні не було сильних покльовок поки що, але воно і не дивно. Ще не час. Якщо ви ловите пасивними приманками, такими як робаки, слаги, якісь креатури пасивні, якісь раки в тому рахунку, то ось такі проводки, вони must have. Бо слаг, яким я наразі ловлю, це приманка без активних елементів. Тобто такі приманки необхідно анімувати самому. І от таку проводку, як ти приманці задаш, так риба на неї клювати і буде. Якщо там якусь рибку, якийсь твістер можна проводити максимально плавно, то для пасивки необхідно більше маніпуляцій. Звісно, якщо її проводити ось таким чином, то щось клювати буде, якщо такі проводки робити. Але буде їх набагато менше. От і дядя Вова зловив. Так, я на цьому перериваюся. А якщо захочете, то зайдете і подивитеся відосик у дядь Вови на каналі. Ой, і в мене покльовка. І в мене покльовка, блін. Хе-хе-хе. Це вже четверта покльовка з точки. Прикольно, стоїть судачок. Він дуже пасивний, дуже-дуже легесенькі покльовки. Але він є. Він є, і це головне. Ще під час минулої риболовлі в цих місцях я дуже навіть зацінив ці нові слаги від Земана.
От реально, трьошки трьохдюймового розміру, ну прям дуже, дуже не вистачало. А з човна, зрозуміло, слаг — це просто must have, це одна з найтоповіших приманок по пасивній рибі особливо. Навіть якщо не казати про ловлю там в лайвскопи, в паноптікси, в Active Target і так далі. От слаг, він по пасивній рибі один з найкращих. А то, якщо казати про берегову рибалку, то не завжди є такі умови, які точніше підходять саме під ловлю слагами. Зазвичай, ну, я у всякому разі звик до такої теми, що якщо це ловля на слаг, то необхідна сильна течія. І от проти течії максимально плавно треба його подавати на одному місці, працювати майже як дропшотом. Проте є декілька різних тем, різних проводок, одну з яких я вам сьогодні вже показав, які працюють і не по сильній течії. Так що користуйтесь, і неодмінно у вас усе вийде, я вважаю. Крута приманка. Трьошка прям дуже була потрібна. Легка течія, вона присутня, і це ну прям дуже добре. По-перше, трохи слаг зносить, краще підвисання йдуть. Ну, а по-друге, рибка активізовується під вечір. Якщо б не було води, то і судак би не клював. То в мене тут на викиді є ямка, потім десь на середній дистанції йде вихід на бугорок, який ми оминаємо, і ближче до них знову йде ямка. Але цю ямку наразі я не обловлюю, бо сюди судачок він, якщо й підійде, то пізніше, десь ближче до темноти. Наразі мене цікавить тільки та ямка, яка на викиді. А розділилися ми з Вовою. Вова на сусідній точці стоїть, пробиває судачка, а я вирішив перевірити щучий містяк. Ну, у всякому разі, щучим він був під час минулого виїзду. Дві гарних покльовки щучих я тут заробив з точки. Одну дотягнув до ніг, така десь двушка на свічці, зійшла під ногами. Ну, зараз спробуємо. Під час течії не факт, що вона тут і стояти взагалі буде. Але ж спробувати хочеться. Щука, вона, в принципі, є завжди бонусною рибою в наших умовах. Ну і впіймати якусь щучку на кіло плюс, на півтора, на два – це завжди кайф. Ну, не сильно я вірю, що це зараз вдасться, але ще раз наголошую, що ну, хоча б спробувати. Треба хоча б спробувати.
Не зайшла ставка на щуку, ну, в принципі, я не здивований. Але, як я вже казав, я просто не міг не спробувати. Бо тут, ну, шанс, в принципі, її вмовити був з підходу. А зазвичай, коли дають воду і щука стоїть десь подалі, то її течією трошки прибиває ближче до берега. Ну, не захотіла, не клюнула, нічого страшного. Назад переходжу в судака. Я сьогодні не надто багато планую експериментувати, точніше, взагалі не планую. От хочу повпиратися саме в цей слаг судачий новенький. Дуже він мені спочатку візуально зайшов ще до того, як я спробував ним половити. Я, в принципі, просто знаю, що це за приманка, бо в більшому розмірі із човна, і з берега попадав в такі умови, де він дуже круто працював. Ось ця остання точка, на якій я тільки що був, щуча, назвемо її так. А вона й остання точка по судаку. А далі вже нема резону йти, або далі розпочинаються тотальні міляки. Міляки нас не цікавлять, бо це не судача тема. І зараз ми повертаємось туди, звідки ми розпочинали. Сонечко сідає. Дивіться, як гарно. Фух, повернулись тільки що до машини. Я вам вже навіть фліску встиг вдіти. Воно, в принципі, не холодно, але комарі заїдають. Ну просто unreal. Тому обов'язково якусь кофтинку на початку осені з собою просто необхідно мати. Так, ми підходимо до наших перших точок і зараз весь розрахунок на них. В цих місцях, як правило, на викид під час подачі води сенсу кидати немає. Так, звісно, там якась риба є, вона буде стояти, але її зазвичай мізерна кількість, покльовок звідти майже не відбуваються. І навпаки, більшість клювак спостерігається саме під ближньою бровкою, недалеко від берега. Тому всю ставку зараз робимо саме на облов ближніх бровок. От саме там, де він і має стояти під вечір. Він під вечір під ближні бровки підходить, харчуватися мальочком. І саме тут ми на нього і чекаємо. Заробив я тільки що, друзі, покльовку під самою бровкою, і судачок зрізав об цю саму брову. Ну, як я і казав, він під бровку сюди він на вечір підходить, він тут є. Тому в експрес-режимі дуже швидко перев'язуємось і обловимо тут зараз все дуже ретельно. Течія під вечір підсилилась, і, як не крути, воду починає скидати все сильніше і сильніше. І зараз я намагаюся робити... О, є покльовка. Є, друзі, покльовка. Під бровкою, ну, все по класиці. Ай-яй-яй, зріз. Зріз об бровку. Йоханий ти бабай.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось і був цей золотий судачок. Да, на жаль. Я намагаюся зараз по цій сильнішій подачі води робити закид суворо вниз по течії і проводити приманку проти неї. Дві покльовки по заходу сонця, і обидва судачки зрізали мені снасть обровку. Ось вам і весь кльов. Ну, у всякому разі, схоже на те. Зараз вже хвилин 5 кидаю і нічого, по нулям. Да, хотілося би краще. Хотілося би краще, але, ну, маємо, що маємо. Підійшла до завершення, друзі, наша не надто рибна риболовля. Хотілося трошки краще, проте дякую вже й на тому, що не гірше. Три рибки я сьогодні спіймав, два судачка, одного окуня, Вова там ще трошки доловився. Тож, в принципі, все вийшло дуже непогано. Хочу додати, що перспективного часу на риболовлю у нас сьогодні було, ну, годинка, максимум півтори. Тож, в принципі, ну, результат, скажімо, для міста не найгірший. Трохи покльовок бачили, на вечорці кайфанули, і ви тільки подивіться, який чарівний захід сонця. Заради таких заходів сонця варто жити. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Наступного разу ми підготуємось краще і результат не змусить себе чекати. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште пару ласкавих в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей. Всім па-па!